Підготуватись до Воскресіння Христового уже з понеділка, вісімнадцятого березня, розпочнеться Великий піст. У цей час священнослужителі радять вірянам подбати не лише про свій раціон, а насамперед про очищення душі.
Більше зусиль прикладаємо, щоб для себе зрозуміти самих себе, причину своїх гріхів, їхні корені, утримуючись від їжі, слухання, можливо, для когось музики, обмеження будь-в чому іншому, що є для нас буденністю, ми цим обмеженням стараємо обмежити себе в чомусь більшому і гіршому, що для нас є ще більш буденнішим, тобто гріхах, які можуть бути брехнею, там десь неправдою, лукавством, обманом, облесливістю до інших. Те, що ми, здавалось би, робимо, можливо, хтось постійно, але не бачить його інколи за ще більш буденним, що є в нас.
Під час посту перед Великоднем важливо більше молитися і читати Святе Письмо, частіше відвідувати храм, каятись, стежити за своїми думками і вчинками, не заздрити, не засуджувати.
Маємо стати досконаліші для Бога, для себе, для тих, хто є довкола нас, щоб ми були світлом для світу, як Господь є світлом, а не темрявою, коли сліпий сліпого веде і обидва в яму впадуть, як сказано в Євангелії.
Також за церковним статутом слід відмовитись у цей час від їжі тваринного походження – м'яса, яєць та молочних продуктів.
Накладаємо піст загалом на усіх, всі е, християни свідомо повинні підійти до цього часу, стримуючи себе, але ми говоримо про категорії людей, яких, для яких піст і обмеження, особливо себе в їжі, можуть бути шкідливими. Це люди, які мають хронічні захворювання, які, можливо, приймають ліки, які є необхідні для їхнього життя, без них вони не можуть. Так само це військові. Їм, думаю, зараз до посиленої молитви час є, але ніяк не до обмежень в їжі, їм наоборот, потрібно найбільше поживних речовин, коли вони боронять нашу державу. Ну і вагітні жінки, здається, вже діти також, подорожуючі, ті, хто десь, ще є певна категорія, які десь можуть відхилитися від найстрогіших обмежень у їжі, чи, наприклад, отих буденностей, які ми собі зазвичай дозволяємо.
Тернополяни розповідають, постити будуть. Так старатимуться переглянути своє ставлення до оточуючих, змінити світогляд і сприйняття цінностей.
Постимо вже давно, роки, я пощу завжди. Дотримуюсь посту, стараюся, скільки я можу. Правда, мені вже шістдесят років, я можу і не постити, але я, якщо я можу, я утримуюся від всяких там, не тільки від їжі, а від таких задоволень, всяких там перегляду фільму, музики, я такого не практикую. В середу, в п'ятницю я утримуюся від таких м'ясних страв, від таких забав.
Ну, я пощу, в мене трохи проблеми з здоров'ям, то й стараюся середа, п'ятниця постити. Звичайно, постити треба, очистати свою душу, очистати здоров'я. Молюся за воїнів, за мир молюся, бо шкода їх дуже.
Зустрічаємо і тридцятичотирирічного жителя міста Бидгоща Пьотра Фекверта.
No, akurat ja nie, natomiast w Polsce, jako że to mocno katolicki kraj, większość starszych osób praktykuje i to w taki dość mocny sposób odmawia sobie, szczególnie w piątki mięsa, odmawia słodyczy, odmawia alkoholu.
Особисто я не дотримуюся посту, а в моїй рідній Польщі, оскільки це дуже католицька країна, більшість старших людей його дотримується. І підходять до цього настільки серйозно, що особливо у п'ятниці відмовляються від м'яса, відмовляються від солодкого та алкоголю.
No ja akurat nie praktykuję w żaden sposób, bo, bo nie jestem wierzącą osobą, aczkolwiek szanuję te tradycje, jeżeli ktoś chce to robić, to jak najbardziej ma do tego pełne prawo.
Я взагалі не пощу, бо не є віруючою людиною. Проте шаную ці традиції, і якщо хтось хоче це робити, то має на це повне право.
Додамо, Великий піст завершиться четвертого травня, а п'ятого травня українці святкуватимуть Великдень.